На одній красивій галявинці зростала квітка. Вона була ще дуже молода, і одного разу повз пробігали зайчики-пострибайчики. Побачили квітку і питають.
Квітка, а квітка, чого ти ще не розкрилась?
А квітка і відповідає: "Бо я ще зовсім молода. Приходьте через пару днів". І зайчики пострибали. Минуло декілька днів, квітка розпустила свої гарні пелюстки. Зайчики пострибали до квітки.
Які гарні пелюстки! Вони тепер завжди будуть такими.
А квітка і відповідає: "Ні, зайчики-пострибайчики, пелюстки опадуть, насіння розвіє вітер, і на тих місцях виростуть такі ж гарні квіточки, як я". Минув час. Зайчики знов опинились на цій галявинці, але квіточки там вже не було. Пелюстки опали, насіння розвіяв вітер, а на тих місцях виросли інші гарні квіточки.